Рідна школа це дорогий і близький дім для кожного, хто навчався. Школа це величезний світ знань, це велика дитяча країна, де діти проводять значну частину свого часу, своє дитинство, юність. Школа це той початок життя, який згадуватиметься дуже довго. Це одна родина, де всі добре знають одне одного, постійно спілкуються, разом готують і проводять свята, змагання, допомагають один одному, передають знання, уміння і традиції молодшим. Школа це дім, який навіки залишається в пам'яті, адже тут промайнули найкращі роки життя. Школа це рідна домівка, яка зігріває з кожним днем все тепліше і тепліше. І навіть через багато років дивний промінь торкається наших душ і очей, коли ми згадуємо школу, вимогливих і по-батьківськи добрих вчителів. Школа це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги і ті, хто щодня переступають поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного. І ті, кого вже нема сьогодні, але завжди живуть вони у пам'яті учнів, колег. І вчителі-пенсіонери, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців. Життя кожної людини пов'язане зі школою. Покоління за поколінням діти вступають до неї, вчаться, закінчують і виходять у світ. А школа живе далі, гостинно відкриваючи двері іншим.
Кожна школа, як і людина, має своє обличчя, характер, свої погляди. Спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Богаєвської – це єдина сім'я учнів, учителів, вихователів та батьків. Це храм науки, де панує дух творчості, співдружності, співпраці, взаєморозуміння. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі вчительського колективу, на багаторічних традиціях, сучасних методиках виховання, тісній співпраці з випускниками, батьками. Нашій школі 37 років. Коли говорити про історію, то це лише одна мить. Але за 37 років існування школа набула певних традицій, має своє неповторне обличчя, сучасні новаторські тенденції в організації навчально-виховного процесу. Вона є одним із лідерів у місті. Сьогодні школа – це рідний дім, у якому переплелися наука і мистецтво, відпочинок і спорт. Школа багата цікавими традиціями, науковими знахідками, талановитими учнями і висококваліфікованими вчителями. Керівництво школи здійснює адміністрація на чолі з директором Аллою Миколаївною Тузіковою разом із заступниками Вірою Петрівною Скрипниченко, Ольгою Сергіївною Васильєвою, Мариною Володимирівною Богдановою Портяною, Ніною Миколаївною Кобіцькою та Ларисою Володимирівною Теслею постійно працюють над удосконаленням навчально-виховного процесу. Зокрема, велика увага приділяється особистісно зорієнтованому навчанню, впровадження в практику роботи кожного вчителя інтерактивних методів навчання. Учнівський контингент сучасної школи становить більше 800 учнів. Початкова школа налічує 13 класів, основна школа – 21. Середня наповненість класів становить 25 учнів. Профільне навчання в старших класах здійснюється за математичним та технологічним напрямками. Матеріальна база для проведення навчально-виховного процесу досить потужна – 50 навчальних кабінетів. Серед них 13 кабінетів школи першого ступеня, 2 спальні на 90 місць, кабінет наук про землю, 4 кабінети інформаційно-комунікаційних технологій, спортивний зал, тренажерний зал з профілакторами Євмінова, кабінет олімпійської освіти, тренінговий кабінет, клас хореографії, актова зала на 180 місць, бібліотека з фондом більш ніж 50 тисяч одиниць, географічний майданчик, медичний кабінет, кабінет психологічної служби, кімната релаксації, їдальня на 320 місць, кімната-музей Людмили Іванівни Бугаєвської, музей бойової слави, центр дитячої дипломатії. Уроки трудового навчання проходять у обладнаних столярній та слюсарній майстернях, кабінетах обслуговуючої праці.
З вересня 2016 року кожна навчальна аудиторія, а також актова зала, клас хореографії та бібліотека мають підключення до мережі інтернет. Дружній колектив педагогів прагне допомогти кожному учню знайти свій шлях у житті, стати особистістю, активним громадянином своєї держави. Вчителі впроваджують інноваційні технології навчання і виховання, працюють творчо і наполегливо, завдяки чому учні школи кожного року стають переможцями та призерами міських, обласних та всеукраїнських змагань, предметних олімпіад, конкурсів МАН. В школі працює учнівське самоврядування. Представники учнівської ради активні у суспільно корисній праці, реалізовують власні проекти. Вчителі та адміністрація закладу підтримують ідеї учнівського самоврядування, бо розуміють, що розбудовувати справді незалежну, суверенну, демократичну, правову, соціальну державу належить їх учням. Проводиться значна робота педколективу по охопленню дітей навчанням, залученню їх до позакласної роботи, організація дозвілля школярів. В школі працюють різноманітні гуртки. Гордість нашої школи – шкільний театр «Романтики». Вони переможці міських, зональних, обласних конкурсів, володарі гран-прі обласного конкурсу театральних колективів. Із задоволенням відвідують учні і хореографічний гурт Cool Kids, який є неодноразовим переможцем різноманітних фестивалів, конкурсів та володарем гран-прі міжнародного фестивалю «Зоряний Крим». Одним із пріоритетних напрямків роботи школи є виховання екологічної культури школярів. З цією метою в школі створений загін «Екологічна варта», який проводить науково-дослідницьку та практичну природоохоронну діяльність. Агітбригада «Екологічна варта» протягом багатьох років є переможцем обласного конкурсу колективів екологічної просвіти. З 2008 року агітбригада представляє Полтавську область на всеукраїнському конкурсі у містах Київ, Луцьк, Донецьк, Біла Церква, Миргород, Дніпропетровськ, Вінниця, Херсон. У травні 2016 року агітбригада стала володарем гран-прі і виборола право приймати наступний конкурс на теренах Полтавщини. Яскраве і насичене в учнів школи і спортивне життя. Змагання з легкої атлетики, футболу, баскетболу, плавання та інших видів спорту. Дні здоров'я, олімпійські уроки, спартакіади школярів, туристичні змагання. Найколоритнішими є змагання з веслування на човнах класу «Дракон», в яких збірна нашої школи неодноразово ставала переможцем.
З 2012 року школа є переможцем та призером міського та обласного етапів всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». У 2015 році саме команда нашого закладу представляла Полтавську область на всеукраїнському етапі конкурсу в рамках проєкту «Ти лідер, твори, вивчай, перемагай», де посіла друге місце у змаганнях з артболу, п'яте місце у презентації команди, а також стала переможцем конкурсу екологічних проєктів в рамках заходу та виграла грант у 5 тисяч умовних одиниць для реалізації проєкту. Важливим у роботі школи є виховання фізично, психічно та духовно здорової особистості. Багато років заклад є школою сприяння здоров'ю. Педагоги впроваджують здоров'я зберігаючі технології, реалізовують безліч програм по превентивній освіті, такі як «Чесна гра. Перша ліга», інтерактивна навчальна виставка з питань репродуктивного здоров'я, профілактики ВІЛ-СНІДу, що має назву «Маршрут безпеки», навчальний курс формування здорового способу життя та профілактика ВІЛ-СНІДу, коротка назва «Захисти себе від ВІЛ». Дітей часто запитують, а чи подобається вам у школі, маючи на увазі і пізнання навколишнього світу, і багатство науки і мистецтва, і дозвілля. А у відповідь – події, до яких байдужих в школі не буває. Особливими для учнів є День учителя, посвята у першокласники, конкурси знавців, предметні олімпіади, шоу-програми, зустрічі з творчими людьми, вистави шкільного театру, уроки мужності, екскурсії, поїздки. І все це проходить через думки, інтелектуальні інтереси, творчість учнів і вчителів. Взаємовідносини, які існують в колективі школи, підсумовують ідеї нашого буття і нашої спрямованості до духовного збагачення. Школа зберігає свої традиції, серед яких слід назвати фольклорне свято «Щедрий вечір добрим людям», вечір зустрічі з випускниками, шкільний кубок КВН, родинне свято, свято вшанування найкращих учнів «Вами пишається школа», прощальний концерт випускників та інші. Цікаво та змістовно відбуваються шкільні виховні заходи у актовій залі, організовуються вечори відпочинку та дискотеки для старшокласників. Результатом роботи школи є глибокі знання учнів, помножені на високу духовність кожного випускника. Ставши вчителями, наші випускники часто повертаються працювати в рідну школу. Сьогодні в школі працює 16 випускників. Багато випускників стають науковцями, керівниками установ, спортсменами. Якої б галузі людської діяльності ми не торкнулися, у кожній серед кращих знайдемо тих, кому путівку в життя дала наша школа. Маленький острівець дитинства на карті рідного містечка.
Але найбільше тішить наших вчителів те, що випускники від професора до робітника з теплотою відгукуються про нашу школу, з гідністю називають себе учнями п'ятої школи. Отже, шкільні роки в їх думках залишились як джерело порядності і вихованості. Ми завжди прагнемо, щоб усі дорослі, віддаючи своїх дітей і внуків до нас, знали: тут дитина навчиться здобувати знання, торкнеться прекрасного, переживатиме високі почуття. Школи бувають великі і маленькі, старі і нові, але всі вони дорогі серцю кожної дитини, тому що в них проходить частина життя. Спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Богаєвської – це багате минуле, творче сучасне, широкі перспективи розвитку у майбутнє. На досягнутому ми не зупиняємось, а впевнено крокуємо вперед.
Школо рідна на березі Дніпра, стоїш велично, сонцем залита, тут рік за роком підростає дітвора, несе вона свої знання по білу світу. Наша школа, школа номер 5, ми одна родина, кожен має знать. Наша школа, другий рідний дім, тут знання і сила, і добробут в нім. В шкільних справах ми на крок вперед, а життя у гурті це не лише мед. Та єднає справа нас одна, школа номер 5, моя сім'я. Наші учні і наші вчителі, школи гордість і наша слава. Так несіть знання, це гордо по землі. Про нашу школу добре слово, щоб лунало. Наша школа, школа номер 5. Ми одна родина, кожен має знать. Наша школа, другий рідний дім. Тут знання і сила, і добробут в нім. В шкільних справах ми на крок вперед, а життя у гурті це не лише мед. Та єднає справа нас одна, школа номер 5, моя сім'я.
Наша школа, школа номер 5. Ми одна родина, кожен має знать. Наша школа, другий рідний дім. Тут знання і сила, і добробут їм. В шкільних справах ми на крок вперед, а життя у гурті — це не лише мед. Та єднає справа нас одна. Школа номер 5, моя сім'я.